Добрий день, любі діти і шановні батьки! Сьогодні День пам'яті захисників нашої вітчизни, які полягли у війні. Вони захищали незалежність нашої країни, відстоювали мир Україні. Вони загинули і ніколи вже не повернуться до своєї сім'ї, до матерів, дітей. Тому вся країна наша сьогодні стоїть на колінах перед ними і шанує пам'ять загиблих воїнів. Саме символом пам'яті загиблих воїнів є рослина соняшник. Бо саме ця рослина росте на наших полях, де відстоювали незалежність країни наші воїни. Ось ми сьогодні з вами і намалюємо соняшне поле. Це поле, пам'ять якого пов'язана з життям воїнів-захисників, загиблих у війні. Тож, для заняття нам знадобиться ось такі поролонові трафаретки соняшника, жовта, чорна, зелена і блакитна фарби, пензлики, серветочка і аркуш паперу А4. Почнемо малювати. Набираємо на всю площину фарбу і наносимо її, починаючи зверху на аркуш паперу. Міцно притискуючи один біля одного. Це зображення соняха.
Серветочку витираємо ручки. А тепер набираємо чорну фарбу на трафарет круглої форми і наносимо серединку. Це самі соняхи. Ось так ми їх зображуємо. Тут наче розміщено насіння соняшника. А тепер пензликом тоненьким малюємо стеблинки соняшника. Спочатку внизу, ось так наносячи вниз, в другому ряду. І ті, які розташовані угорі. Листочок соняха широкий і має трикутну форму. Ось, подивіться. Так ми і будемо його малювати, наносячи, примикаючи зліва і справа. На стеблинку зліва і справа.
Ось так по всій стеблинці. Ми можемо трошки ще внизу намалювати травичку у полі. Ось так. Кінчиком пензлика малюємо при кінці травичку. Промиємо пензлика і блакитною фарбою намалюємо вгорі блакитне небо, яке захищають наші захисники. Ось такий малюнок сонячного поля вийшов, дітки, у мене. Подивіться, будь ласка. Я запрошую вас намалювати таке соняшникове поле і фото його присилайте нам. А у нас буде зустріч з воїнами, і ми подаруємо цю квітку, це поле нашим воїнам.